Друзі, всім привіт! Запрошую провести зі мною цілий день в найпівденнішому місті Німеччині. Це Ліндау. Воно знаходиться на найбільшому озері Німеччині Бодензеє. Ось подивимось самі круті місця, погуляємо, і я вам трішки розповім історії. Пішли?
Нашу прогулянку ми почнемо з цього місця – набережної. Ні, це не море, це Боденське озеро. Друге по величині в Європі, і його ділять між собою Німеччина, Австрія і Швейцарія.
Друзі, всім привіт з Ліндау.
Набережна простягається на багато кілометрів, тому можна йти, гуляти і насолоджуватися просто неймовірними краєвидами. Я просто обожнюю море, тому мені ця стихія до вподоби максимально. І коли ти йдеш і чуєш ці хвилі, хоча це не море, і навіть запах дуже схожий на морський, то в тебе просто перехоплює подих і хочеться знімати кожний куточок. Я думаю, вам вже видно, це Альпи. Трішки пізніше ми підійдемо поближче і ви побачите все на власні очі. А зараз я вам просто показую цю неймовірну красу. Ми були тут також влітку, і багато людей купається, засмагає, ми також це робили. Водичка прекрасна, вона така шовкова, не солена, бо це озеро, і має такий приємний запах. Зараз перед вами головні символи Ліндау – Баварський лев та новий маяк. Баварський лев, якого ви бачите зліва, нібито охороняє вхід у гавань. Був побудований у 1854 році і має висоту 6 метрів. А ось на таких туристичних кораблях припливають з Австрії та Швейцарії. Дуже важко почути німецьку мову, оскільки в Ліндау неймовірна кількість туристів, особливо з Італії, Швейцарії, Австрії, багатьох країн, бо місто реально дуже круте.
Це найстаріша будівля на набережній – башта. Ось так прикольно кораблі виїжджають з гавані. Ми стояли і дивились на це хвилин, напевно, 10, поки він розвернеться і вже попливе на ту сторону озера. Ці кораблики курсують доволі часто, тому якщо у вас є час і бажання, то ви можете відвідати і Швейцарію, і Австрію, і потім повернутися назад в Ліндау. А зараз перед вами стара ратуша, яка розташована на площі Бісмарка. Місто, в якому кожен куточок ніби з казки. Здавалося б, звичайний фонтан, але дивіться, яка неймовірна архітектура цього фонтану, які скульптури, і ти стоїш, роздивляєшся дуже заворожуюче і прикольно. Це знову стара ратуша, яка вважається найстарішою в Європі, вибачте за тавтологію. Думаю, вам гарно чути, як вже почали свою гру вуличні музиканти. А якщо ви зголодніли, то ви знайдете ресторан, кафе на будь-який смак і на будь-який бюджет. Їх дійсно тут багато, просто треба вибрати, де ви саме хочете перекусити чи пообідати. А це ми натрапили просто на міський парк, в якому ось так багато різноманітних квітів, цвітущих дерев. Ну, дійсно класно, красиво і запах стоїть просто неймовірний. Забула сказати про те, що ми гуляємо саме по острівній частині міста, де зосереджена вся культурна спадщина. Також, якщо ви їдете на машині, то обов'язково потурбуйтеся про парковку, оскільки паркомісць тут замало, і коли ми приїхали на цей раз, то на критому паркуванні їх взагалі не було. Добре, що ми знаємо, де можна залишити машину. А для екстремалів над містом курсує ось такий дирижабль. Чесно, в мене би сміливості не вистачило покататися на такому атракціоні, навіть задля таких неймовірних відчуттів. А якщо з вами подорожують також дітки, то на Ліндау багато ось таких дитячих майданчиків для дітей різного віку.
Навіть з землі він виглядає так ось якось фантастично, нібито з іншої епохи. А ось так виглядають просто вулиці міста і звичайні будівлі. Ми повернулися до маяка, і ось такі види відкриваються. Можна побачити АЛЬПИ, Швейцарію, Австрію. А ось так виглядає набережна з іншого боку, якщо ви будете стояти на маяку. Місто, яке прекрасне в будь-який сезон. Особливо влітку, оскільки ви можете покупатися в прекрасній прохолодній воді, роздивитися всі красоти і насолодитися просто шикарним видом на гори. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна, тому ставимо лайк, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Па-па!